І всім привіт! З вами Назар23К. І сьогодні я буду вам показувати свій потяг в Chicken Gun. Ну, а перед тим, як я вам покажу свій потяг в Chicken Gun, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і підпишіться на мій телеграм-канал. Зайдіть в коментарі, і там буде ссылка на мій телеграм-канал. Або відскануйте на моїй мордиці цей QR-код на телеграм-канал. Ну, якщо ви вже все зробили, то, в принципі, я пішов показувати вам свій потяг. Забув сказати, що це мій найперший потяг, який виглядає дуже реалістично. Я його деталізував так, що в мене FPS навіть вже чуть-чуть лагає. Ладно, я пішов. Так, а ми розпочинаємо. Починаємо ми за самого головного. Давайте я вам покажу саме головне. Спочатку у нас починається ось такий номер, тільки його треба в чуть-чуточку уменьшить. У нас зустрічається ось такий номер. У нас зустрічаються ось такі лампи, двойні шини, ось такі штуки, ну, зрозумієте, що це за штуки. Ось таке кріплення, як ви бачите. І тепер переходимо до салона. Я спеціально не зробив топ, тому що я хотів, щоб ви зацікавились. Тут є ось такі бортики, ви знаєте для чого, щоб ніхто не впав. Ось є такий міні-поприголок. І тепер саме головне. Дивіться, починаємо дуже круту екскурсію. У нас є штори, тут є диспетчерська, є навіть ось такий якийсь прибор, швидкість, прибори, підсвічування. Є, щоб бібікати, типа, отак, чу-чу, щось типу цього, ну, типа, дзвінок якийсь, я вже забув. Кнопки, як ви всі бачите, підсвічування, щоб було дуже хорошо бачити.
І ще у нас з вами буде ось така невеличка лампа. Дивіться, вона світиться багато разів. Ну, можна її нажимати туди-сюди, туди-сюди. Також у нас є дверці, кнопки диспетчерська, ось такий столик і декорація до столику. У нас є кондиціонер, такі палички, які висять, є ще ось такий міні-штучка, щоб туди класти свої речі. Сюди теж класти свої речі. Це такий міні-рюкзак чи що. А тепер переходимо до самого головного. Є ось така мусорка, ось така гарна ця картина. Далі у нас є ось така міні-штучка. Нажимаємо на замок і тепер прислухайтесь, наскільки декоративно я зробив свій потяг. І саме головне, що він має звуки, як у потяга. Послухайте. Ну, ось такі в мене були прикольні звуки. Давайте виключимо, а то зараз він реально поїде від таких перевантажень. У нас є ще невеличке ось таке крісло. І, як ви бачите, ось така штука. А тепер зараз я вам все. О, і ще забув показати. Тут є ще ось такі декоративні шторки. І зараз я вам покажу, і ехіт є. І зараз я вам покажу зараз саме головне. Відгадайте, що я вам зараз покажу, як воно буде виглядати в темряві це все. А я буду зараз вам показувати. Переставляємо наш потяг.
І, в принципі, всім пока! З вами був Назар23К. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в коментарях ссылка на мій телеграм-канал. І, в принципі, всім пока! З вами був Назар23К.